Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Отже, це фейк-контроль, і ми продовжуємо. Фейковий сюжет про українського біженця, який начебто заробляв на так званих автопідставах у Польщі, став черговим прикладом кремлівської дезінформації. Російські пропагандисти створили відео, стилізоване під новинний сюжет міжнародного телеканалу Євроньюз, аби спровокувати негативне ставлення до українських біженців у Польщі. Відео стверджує, що українець Віталій Іванчук багаторазово інсценував ДТП, аварії на дорогах, і вимагав начебто гроші у водіїв, доки сам не загинув у такій аварії. Однак перевірка проєкту «СтопФейк» і офіційні заяви польської поліції спростували цей фейк.
Спочатку розберімося, а що таке автопідстава. Це коли шахраї обирають недорогу машину на дорозі і створюють ситуацію, в якій водій думає, що трапилася аварія. Вони кидають щось в його авто, щоб імітувати удар, а потім пропонують вирішити все на місці, тиснучи на водія. Водій наляканий і невпевнений, тож дає їм гроші за нібито пошкодження.
Отже, кремлівські медіа активно поширюють не лише цей, а цілу групу подібних фейків з метою загострення конфліктів між українськими біженцями та країнами, що їх приймають. У випадку Польщі, де тисячі українців знайшли тимчасовий прихисток, подібні інсинуації мають на меті підірвати підтримку України. Проте ані канал Євроньюз, який згадують у фейках, ані польська поліція не підтвердили жодної інформації, що могла би свідчити про якісь незаконні дії українця.
Щоб дізнатися більше про цей фейк та інші схожі випадки маніпуляції, ми запросили до розмови фактчекерку Оксану Полулях із проєкту «СтопФейк». Вона розповість про те, чому Росія активно використовує образ українських біженців у своїй пропаганді, а також які основні наративи просувають пропагандисти та як навчитися розпізнавати фейкові новини.
Отже, фейк про українського біженця, який нібито займався так званими автопідставами у Польщі, є частиною ширшої дезінформаційної кампанії росіян, як ми бачимо з повідомлення «СтопФейк». Який саме наратив намагаються нав'язати російські пропагандисти цим фейком, пояснює Оксана Полулях.
На початку жовтня ми помітили, що в соціальних мережах, це почалося з анонімних телеграм-каналів, почало поширюватися відео під логотипом відомого європейського інформаційного каналу Євроньюз. І в цьому нібито відеосюжеті йшла мова про те, що в Польщі український біженець заробляв на автопідставах. Називалося ім'я біженця, і йшлося про те, що він нібито як стрибав під колеса автомобілістів і потім вимагав гроші за те, аби поліція не оформлювала дорожньо-транспортну пригоду. Це відео поширювалося з такими підписами, що біженці з України, та вони от таким чином розводять польських водіїв. Що найперше потрібно було зробити, це зайти на офіційні сторінки Євроньюзу і подивитися, чи дійсно таке відео вони публікували.
І ми помітили, що ні на їхньому сайті, ні в соціальних мережах такого відео не було. Ми звернулися до поліції Польщі з проханням прокоментувати цю інформацію, перевірити, чи дійсно вони чули про дійсні випадки, оскільки у цьому відеоматеріалі, нібито сюжеті Євроньюз, йшлось про те, що оцього українського біженця під час отакої його чергової спроби розвести поляків на гроші, його машина збила. І нам польська поліція сказала, що вони подібних випадків не фіксували і вони не знають про цю інформацію, яка йдеться у відео. Щодо наративу, загалом тут варто зазначити, що фактично з самого початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда дуже активно сконцентрувала свою увагу якраз на демонізації образу українського біженця, і StopFake наприкінці 2023 року публікував свої дослідження, і ми виявили, що тема біженців, вона входить в топ-3 наративи, які поширює російська пропаганда в країнах Євросоюзу. І тема біженців ішла після теми військової допомоги України. Якщо ми говоримо про тему біженців, то російська пропаганда націлена на конкретні країни, і Польща є однією з таких країн. І це не випадково, оскільки Польща є однією з трьох країн, які прийняли найбільше українських біженців. І тому ми якраз бачимо дуже багато фейків, пов'язані з українськими біженцями, які поширюються або в контексті Польщі, та або для польського користувача.
Російська пропаганда часто використовує історії, пов'язані з біженцями, для маніпуляцій на міжнародній арені. Чому саме такі теми вибирають для створення негативного образу українців, пояснює Оксана Полулях.
З якою ціллю російська пропаганда поширює дані повідомлення? По-перше, це дискредитувати українців за кордоном і зобразити їх як таку собі потенційну та або реальну небезпеку. Ми бачили дуже багато публікацій, такий цей наратив активно просувається за кордоном про те, що нібито в західних країнах зріс рівень злочинності після того, як вони почали приймати українських біженців, про те, що нібито українські біженці збіднюють країну, те, що нібито біженці отримують там високі виплати і так далі. В цей самий час там місцеві жителі, вони мають платити там високі податки, або ж у них піднімаються ціни, і нібито всі економічні негаразди, з якими може зіштовхнутися там житель Німеччини чи Польщі, якраз все це пов'язано з тим, що держава прийняла українських біженців. Варто теж зазначити, що стратегія Росії дискредитувати українців за кордоном і викликати ріст незадоволення українським біженцям серед там місцевого населення. Ну, а це, в свою чергу, тягне за собою тиск на політиків, які мають таку проукраїнську позицію, та які допомагають Україні. Ну і, відповідно, це, в свою чергу, робить питання України таким непопулярним в суспільстві, непопулярним серед політиків і Це прямо впливає на військову допомогу Україні та на фінансову допомогу, ну, загалом на підтримку. Тому тема українських біженців і така важлива для російської пропаганди, і тому вони її дуже активно експлуатують.
Я нагадаю, ми слухаємо пояснення Оксани Полулях. Російська дезінформація часто підробляє відео та новини, намагаючись використовувати авторитет відомих медіа, як от згаданий Євроньюз. Тож, як розрізняти фейкові новини від справжніх, продовжує пояснювати Оксана Полулях.
Варто взагалі підкреслити, що оцей формат, коли в мережі поширюється відеоролик, який виглядає як нібито якийсь репортаж відомого ЗМІ, ну, в даному випадку це Євроньюз, але це дуже часто там Reuters, там BBC чи якийсь інший інформаційний канал відомий. Ці ролики поширюються під цим логотипом. Це такий дуже поширений прийом, який використовує російська пропаганда, і зазвичай вони всі поширюються схожим шляхом. Ці відео одночасно або там спочатку в Телеграмі, а потім у X, колишній Твіттер, вони поширюються різними анонімними каналами або ж сторінками, та і потім вони перекочовують у різні проросійські групи в Фейсбуці, ну і так само там потім починають публікуватися в Інстаграмі і в інших соціальних мережах. Що варто зазначити, що це така досить підступна модель, оскільки пересічний користувач мережі, він бачить сюжет, який нагадує повністю новинний сюжет там того BBC чи Євроньюзу, оскільки він бачить і логотип, і оцю новинну стрічку, і формат відео, ну, на перший погляд, здається цілком таким, який відповідає тим, які публікують у себе в офіційних сторінках дані ЗМІ. В цьому заключається підстава, і тому варто все ж таки з обережністю ставитися до таких відео і проробити там кілька кроків. Та? Ну, найперше, зайти на сторінку медіа, під логотипом якого поширюється відео, і подивитися, чи дійсно в своїх соціальних мережах, чи загалом на сайті була озвучена така інформація. Потім наступний крок, ну хоча б банально загуглити, перевірити, чи інші медіа писали про подібний випадок. Це також дуже показово, оскільки коли ви починаєте заглиблюватися глибше в тему, ви виявляєте, що насправді жодне поважне медіа, та яке варте довіри, не писало про цей даний випадок або ж про інші випадки, які поширюються даним способом. Ну і, звичайно, це вже робота фактчекерів далі перевіряти за допомогою різних програм. Ну, зазвичай ці відео – це такий собі колаж та нарізка з різних відео або ж фотографій, які об'єднані в оцей відеосюжет. І ми зазвичай можемо це відео розкласти та й подивитися, звідки різні кадри були взяті, і вони зазвичай, ну, не мають жодного відношення до того, про що йдеться у цьому фейковому сюжеті.
Зважаючи на слова Оксани Полулях із проєкту «Стоп Фейк», фактчекерки, хочеться запитати у вас. Коли ви читаєте гучний заголовок і бачите посилання на те чи інше видання, чи завжди перевіряєте достовірність цієї інформації? Чи справді саме це видання його публікувало і, знову-таки, на кого посилається і воно? Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.